Мої вітання, шановні підписники та гості! Ви на каналі про погоду. І сьогодні ми вам розповімо, які зміни в погоді чекають нас в найближчі дні. Тож займіть місце позручніше і розпочинаємо. А перед початком, як завжди, нагадуємо, не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що одягти завтра. До речі, напишіть в коментарях, звідки нас дивитесь і яка у вас погода зараз. В Україні очікується поступове похолодання. Спочатку на півночі, заході та в центрі нашої країни. До сходу та півдня зниження температури дійде трішечки пізніше. Загальні тенденції, що очікуються. 6 квітня – активізація циклону. На заході дощі перейдуть у мокрий сніг, а на півночі та в центрі почнеться різке зниження температури. 7 квітня – найхолодніший день у періоді з можливими снігопадами на заході та півночі, а також нічними морозами. 8 квітня. Погода трошечки стабілізується та очікується припинення опадів, але температура ще залишається достатньо низькою. А далі більш детально по дням і регіонам. Неділя 6 квітня. Західні області. Значне похолодання, опади мокрого снігу та снігу очікуються по всіх областях заходу нашої країни. Та в результаті на дорогах очікується ожеледиця. Стовпчики термометрів вдень покажуть від плюс 1 до плюс 3 градусів, на Закарпатті до плюс 5, вночі від мінус 1 до плюс 1 градусу. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Північні області. Також очікується зниження температури та мокрий сніг з дощем у всіх областях півночі України. Температура вдень від плюс 1 до плюс 5 градусів, в Сумській області до плюс 7, вночі від плюс 3 до плюс 5 градусів. Вітер прохолодний, північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральні області. Похолодання у Черкаській та Кіровоградській областях. Очікується мокрий сніг з дощем. У Вінницькій області мокрий сніг та сніг. У Полтавській періодично дощитиме. Температура вдень від плюс 3 до плюс 9 градусів, вночі від 0 до плюс 5 градусів. Вітер змінних напрямків 7-12 метрів за секунду. Південні області. Хмарно з проясненнями та місцями дощі. Температура вдень від плюс 8 до плюс 12 градусів, вночі від плюс 6 до плюс 8 градусів. Вітер переважно північно-західний 7-12 метрів за секунду. Східні області. Хмарно з проясненнями та дощ. Температура вдень від плюс 11 до плюс 16 градусів. Вночі від плюс 6 до плюс 9 градусів. Вітер переважно південно-західний 7-12 метрів за секунду. Понеділок, 7 квітня. Західні області прохолодно та сніг очікується в усіх областях заходу України.
Температура вдень від 0 до плюс 2 градусів. На Закарпатті трошечки тепліше, до плюс 4 градусів. Вночі очікується мороз від мінус 1 до мінус 4 градусів. Також очікується ожеледиця, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Північні області. Хмарно та сніжитиме у всіх областях півночі. В Сумській області опади снігу незначні. Температура вдень від 0 до плюс 4 градусів. Вночі також очікується мороз від мінус 1 до мінус 3 градусів. Центральні області. Хмарно та прогнозується сніг у Вінницькій та Черкаській областях. Мокрий сніг в Кіровоградській і Полтавській областях. На Дніпропетровщині періодично дощитиме. Температура вдень від плюс 1 до плюс 6 градусів. На Дніпропетровщині до плюс 8 градусів. Вночі від мінус 3 до плюс 5. Вітер змінних напрямків 7-12 метрів за секунду. Південні області. Хмарно з проясненнями, місцями невеликий дощ, температура вдень від плюс 5 до плюс 10 градусів. Вночі від 0 до плюс 2 градусів. В Криму тепліше до плюс 5. Вітер переважно західний 7-12 метрів за секунду. Східні області. Хмарно та на Харківщині можливі місцями невеликі дощі. На Донеччині та Луганщині без істотних опадів. Температура вдень від плюс 7 до плюс 10 градусів. Вночі від плюс 3 до плюс 6. Вітер теплий південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вівторок, 8 квітня. Західні області. Хмарно з проясненнями без опадів в усіх областях заходу нашої країни. Температура вдень від плюс 3 до плюс 5 градусів. На Закарпатті до плюс 7. Вночі знову ж таки підмерзне до рівня мінус 1, мінус 3 градусів. Вітер незначний, північно-західний 5-10 метрів за секунду. Північні області. Також хмарно з проясненнями та без опадів. Температура вдень переважно від плюс 3 до плюс 5 градусів. Вночі холодно від мінус 1 до мінус 3 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральні області. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура вдень від плюс 4 до плюс 6 градусів. Вночі морозно від мінус 1 до мінус 3 градусів. Вітер переважно північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південні області. Хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вдень від плюс 6 до плюс 8 градусів. Вночі підморозить від 0 до мінус 2 градусів. Вітер незначний, північно-західний 5-10 метрів за секунду. Східні області. Хмарно з проясненнями, опадів не очікується. Температура вдень від плюс 4 до плюс 7 градусів. Вночі від плюс 1 до плюс 3. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Отже, друзі, з 5 по 8 квітня 2025 року погода в Україні зазнає значних змін. З відносно теплої на початку періоду до похолодання з опадами у вигляді дощу та снігу, особливо в західних і північних та частково центральних областях. Найбільш несприятлива погода очікується 6-7 квітня, коли холодне повітря принесе опади, а в деяких регіонах навіть сніг. Після 8 квітня поступово почне теплішати, хоча нічні заморозки ще можуть спостерігатися. А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. І до зустрічі на нашому каналі.